Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. двадцять першого лютого в світі відзначають Міжнародний день рідної мови, покликаний захищати і розвивати мову кожної країни на нашій планеті. Та про цей день і важливість рідної мови ми поговоримо з нашою гостею Корженівською Світланою, вчителькою української мови та літератури Криворізької гімназії номер двадцять вісім, волонтеркою мовних волонтерських платформ. Вітаю, пані Світлана.
Добрий вечір.
А, давайте почнемо нашу розмову з того, як за рік повномасштабної війни змінилася українська мова.
Мені здається, вона стала більш жорсткою до ворогів, але більш м'якою до друзів.
Угу. Угу. А чи стала молодь от більш україномовною за цей період, на вашу думку?
Судячи з того, що я чую навколо, а я чую, як багато молодих людей спілкуються між собою, навіть якщо нікого немає поруч, і це не офіційні ситуації, якісь, це просто дружнє спілкування, спілкуються українською. Я можу сказати так, можливо, не так багато молоді, як би нам хотілося, говорить українською, але те, що вона звучить, це вже дуже добре.
Угу. А якою, на вашу думку, от має стати ситуація з українською мовою там, на найближчі там, десять років, двадцять?
Ну, ми знаємо, що у нас складна історія. Українська дуже багато десятків років була, м'яко кажучи, не на перших ролях в Україні.
Угу.
Але я не думаю, що цю ситуацію можна змінити швидко. Це поступовий процес, це еволюція. Це, от, мені здається, покоління мають змінитися, щоб переломити цей хід, який ми маємо зараз. І врешті, щоб у нас з'явилися українці, які народилися україномовними і своїх дітей будуть виховувати саме як українськомовних. Ну і ще треба враховувати, що ми все-таки багатонаціональна країна. У нашому місті, от в школі, де я викладаю, навчаються діти з азербайджанських, з вірменських, з ромських сімей, менше росіян, українці. У наших зараз багато батьків є діти, які за кордоном перебувають. Так, вони ж повернуться рано чи пізно сюди, і вони ж теж будуть говорити тими мовами, мовами тих країн, в яких вони от зараз живуть, правильно? Тобто ем, І етнічні у нас є інші національності, люди інших національностей, і приїдуть українці вже з досвідом іншої мови. Тому, мені здається, ми повинні створити такі умови, щоб кожний народ, кожна нація, яка живе в Україні, вони відчували себе саме от приналежними до своєї нації, мали можливості навчати своїх дітей національною мовою, але разом із тим, щоб усвідомлювали, що державна мова тут одна, і це українська, бо держава Україна.
Угу. А от що б ви порадили людям, які от ніколи не говорили українською, так, але от за цей період повномасштабної війни вони змінили е, своє, е, с, е, свою думку і от вирішили перейти?
Я часто чую, що люди соромляться переходити на українську і аргументують це тим, що погано володіють. Їм не подобається, як вони звучать, себе чути, як вони звучать українською. Їм здається, що вони говорять зі страшними помилками. І от аргумент часто такий: «не хочу портить такий прекрасний язик».
Угу.
Так? Але я б сказала таким людям: переходьте на українську, говоріть українською, як, як вмієте, як можете. Врешті, літературна мова – це літературна мова, це мова книг, це мова е, висока, я б сказала, так? Це відшліфована. Ну, якби люди ці розуміли, скільки е, працював над своїми творами, над чернетками творів Коцюбинський, наприклад, який це був труд. Звичайно, він так не говорив у повсякденному своєму житті, правильно? Він теж припускався помилок. Чому ми собі забороняємо припускатися помилок? Помилки, навпаки, допомагають, на мою думку. І, і ще, мені здається, люди не переходять або бояться здійснити цей перехід, тому що вони не відчувають підтримки оточення. Тому що, можливо, їм просто не вистачає от кола спілкування. Я б радила шукати співрозмовників десь у соцмережах. Переходити, до речі, легше, мені здається, саме в соцмережах. Спочатку писати якісь повідомлення. Тим, наприклад, навіть кому, кому ти вперше пишеш. Вони ж не знають, як ти говорив до цього, правильно, як ти писав до цього. Це буде вже легше, це вже буде перший крок. Шукати от якісь клуби. Ну, от як у нас у місті є розмовні клуби при бібліотеках.
Угу.
Запрошую всіх, до речі, долучатися до цих.
Тільки нещодавно говорили з пані Іриною за клуб е, е, «Спілкуємося українською».
Так, так, так. На поштовій бібліотеці. Спілкуємося українською, так, в бібліотеці на Поштовому. І завтра от у нас традиційне засідання мовного клубу, будемо говорити про Лесю Українку. Запрошую, долучайтеся, будь ласка, до нас у Зумі. Я думаю, буде цікаво.
Угу.
А ви сказали, що дехто боїться, так, там перейти, щоб не е, портити е, мову, так? Але от е, навіть в цей жахливий час, в час війни, є ще люди, які можуть сказати, що не на часі, а я там все життя розмовляв російською, я там не, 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 не потрібно мене заставляти. А що ви відповіли цим людям, особисто ви?
Я б сказала, я погоджуюся, заставляти не потрібно. Мову неможливо змусити любити. Е, взагалі змусити любити, мені здається, щось неможливо. Е, якщо людина відчуває внутрішню потребу говорити російською, ну, будь ласка, ми вільна країна. І ми нікому не забороняємо, хоч що там кажуть наші вороги у своїх пропагандистських матеріалах, так, але тут ніколи в Кривому Розі, я думаю, що ви так само, як у Херсоні живучи, так ви жодного разу не бачили випадку, коли російську забороняли, на вулицях ми чуємо її і досі навіть.
Так, російська.
Це передусім, мені здається, це внутрішній от вибір кожної людини, і змусити тут не варіант, на мою думку. От коли людина відчує оцю потребу, ну і врешті, це потрібно ж, мені здається, розрізняти все-таки мову особистісного спілкування, так, і е, мову державного, скажімо так, і державне функціонування, да, суспільного. Е, в магазинах, у кав'ярнях, в ресторанах, е, ну, в об'єктах громадських якихось, так, безумовно, має бути державна мова. Це перша мова, яка має там звучати. Але в приватному спілкуванні чому ні? Хай буде вірменська, хай буде грузинська, у нас величезна грузинська громада тут, хай буде ромська, хай буде азербайджанська. Це, мені здається, навпаки, це об'єднує. Врешті, якби Бог хотів, щоб у людей була одна мова, мабуть, тоді б не було руйнування Вавилонської вежі. Правда?
Угу. Так, так, так.
Пам'ятаєте оцей от біблійний міф?
А тим, хто от говорить, що не на часі. От хіба може бути мова от не, не на часі?
Мені здається, люди, які говорять про не на часі, насправді е, ну, обманюють самі себе. Можливо, виправдовують якусь свою, знаєте, трошки лінь, е, дискомфорт. Ну, тому що все-таки перехід на мову, це, ну, це має бути свідоме рішення, я в цьому переконана, і це все-таки певний дискомфорт. Це треба, значить, десь себе в чомусь обмежити, це значить десь якісь незручності собі створити, так?
І от оце не на часі, це от такий от прийом, мені здається, маніпулятивний трошечки. От я спробую домовитися сам з собою і колись пізніше, а поки не на часі.
Угу. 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 От а, зараз іде повномасштабна війна, так, яку розв'язала Росія на нашій а, території, на, на, на території України. Чи можна сказати, що наша мова – це а, наша зброя?
Безумовно. Безумовно, вона і була зброєю. І ми це розуміли задовго до повномасштабного вторгнення, задовго до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вперше ступила на нашу територію зі зброєю. І це говорили наші класики, ну та ж Леся Українка, про яку ми згадували, правильно? Бо ну, це ж фраза «Слово моя, ти єдина зброя».
Угу.
Це про це, мені здається. Мова, справді, це захист твоїх кордонів особистісних. Мова – це... Є такий чудовий вірш у нашого українського письменника, поета сучасного Василя Голобородька «Наша мова». І от він е, сказав, кожне слово нашої мови записане в літописі, тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо. Навіть коли забороняли українську, навіть коли е, школи всі були російськомовні і поодинокі українські класи тільки в Кривому Розі, зокрема, коли повсь-, пов-, повсь-, повсюдно була українсь-, була українська просто на маргінесі. Навіть тоді, коли українці вимушені були мовчати, вони мовчали українською.
Угу.
От мені здається, це про це.
Угу. Ну що ж, і в кінці таке традиційне питання. От, е, яким ви бачите е, майбутнього українця або українку?
Це сучасна людина, людина, яка має хорошу освіту, яка знає свою рідну мову, яка знає мінімум одну іноземну, бажано дві, яка хоче побачити світ, яка хоче здійснити свою мрію, яка має якусь свою візію свого життя і хоче, щоб це життя приносило користь іншим.
Угу. Угу. І останнє питання, яке я а, задаю гостям у нашій програмі. От а, від початку повномасштабної війни з'явилось таке, а, такий вислів, що моя суперсила в тому, що я українець або українка. Так? От мені цікаво а, дізнатись вашу думку. От як ви вважаєте, в чому і є ця суперсила кожного українця або українки?
Мені здається, ми свої суперсили виявляємо саме в таких критичних ситуаціях, а до того якось ми про це не замислювалися, правда? Зараз ми бачимо, що кожний, навіть дуже маленький українець, який от тільки вчиться розмовляти, так? І вже поважного віку люди, вони в силу всіх своїх, максимально всіх можливостей, фізичних, моральних, вони намагаються підтримувати наші Збройні сили. І одне одного, це дуже важливо теж, до речі. Можна було б очікувати, звичайно, сплеску таких от негативних емоцій, і вони, безумовно, є, бо важко витримувати цю напругу. Але от уміння виявляти турботу про ближнього, про оточення і мобілізуватися перед обличчям небезпеки, мені здається, це наша суперсила.
Угу. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії та за цю приємну розмову.
Дякую навзаєм.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Коржанівська Світлана, вчитель української мови та літератури Криворізької гімназії номер двадцять вісім, волонтерка мовних волонтерських платформ. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.